Так, далі беремо три склянки борошна і просіюємо. Я взяла, цього разу взяла цільнозернове борошно, щоб хоч щось тут було путнє. Взагалі гастроентеролог, колись ми їздили з дитиною, коли йому було вісім років, то я побачила, що він поправляється. Хоча, ну, їжа в нас була все те, що треба. Єдине, що нам тоді сказали прибрати, це е, молоко і булочку чи пиріжок ввечері він їв уже, то ми його прибрали. От. Так, і вона нам сказала, що все потрібно е, пекти з цільнозернового борошна. Так, зробили. І сюди потім додаємо спред або масло. У мене масло якесь недороге, але я розумію, що це спред. І ось так його беремо. Думала, не пише. Ось так беремо. Я спочатку ось так ножем трошки чик-чик. Потім прям беремо і ось так перетираємо руками у крихту його. Ось так робимо. Далі беремо дві чайних ложки, я гарну таку пучечку цукру і дрібку солі для стабілізації. Добре, ось так все руками перемішуємо. Ось так. І поки що залишаємо. Далі беремо нашу опару і додаємо сюди сто тридцять мілілітрів теплого молока і одне яйце. Добре розмішуємо. І потім цю нашу суміш будемо додавати в борошно із маслом і замішувати тісто. Дивіться, я бачу, що борошна мало, тож іще просіяла на стіл борошна і викладаю ось цю нашу суміш і буду замішувати тісто. Так, ось таке м'яке, гарне тісто. Замішуєте, доки борошно прибереться, і так, знаєте, легенько, дуже його не жамкайте, щоб ось це масло, крихта масла, щоб воно повністю не розтало у вас під руками, бо саме воно буде розслоювати ваше тісто. Ось такий кульку таку зробили. Зараз у кульок або в плівку і в холодильник на дві години.
Ось дивіться, які симпатючки вийшли. Кунжутиком чорненьким їх кинула зверху. Дивіться, такі м'якесенькі, м'якесенькі, дивіться, пухкенькі. Але бачите, вони такого сірого кольору за рахунок борошна цільнозернового. І там ще трошки рогаликів і п'ять сосисок в тісті зробила. І ось такі сосиски в тісті. п'ять на п'ять штучок вистачило в мене тіста. Буде нам по одній і Тьомусику найбільші дві.